Привіт! З вами канал Димний Сусід. І сьогодні ви дізнаєтесь, чим відрізняється веганський бургер від вегетаріанського, звідки взялось вегетаріанство, з чого роблять рослинне м'ясо. Поїхали! А допомагати сьогодні розбиратися з цими питаннями буде Вікторія. Хто така Вікторія, ви дізнаєтесь в кінці відео. Саме зараз ви бачите на столі всі продукти, які потрібні, щоб зробити веганські та вегетаріанські бургери. І, чесно кажучи, деякі з продуктів я навіть ніколи в житті не куштував. Взагалі-то мені було дійсно цікаво оцінити смак цих бургерів як м'ясоїду. А Вікторія вже багато років як вегетаріанка, тому буде оцінювати смак бургерів саме з вегетаріанської сторони. Для початку нам потрібно промити стакан сочевиці. Якщо раптом вдома сочевиці нема, то підійде і нут. Тож, коли все промили, закидуємо сочевицю у каструлю, заливаємо водою та ставимо на середню потужність комфорки. Відварювання сочевиці триває приблизно півгодини, а за цей час ми з вами зробимо веганські булочки. Наливаємо сто двадцять мілілітрів рослинного молока та попередньо підготуємо двісті п'ятдесят грамів відсіяного борошна. Тож, поки борошно відсівається, розкажу трішки про веганство. Веганство чи веганство – це стиль життя, у якому люди повністю відмовляються від усього тваринного – м'яса, молочних продуктів, яєць, риби, а також хутра, шкіри та товарів, що тестуються на тваринах. Це не просто дієта, це філософія співчуття, турботи про довкілля і свідомого вибору. Після того, як відсіяли борошно, додаємо туди половину чайної ложки солі, одну столову ложку цукру та пачку розпушувача та поступово доливаємо рослинне молоко. А ще туди потрібно додати дві столові ложки рослинної олії. Якщо після ретельного замішування тісто продовжить липнути до рук, то можна додати ще трішки борошна. Замішане тісто ділимо на чотири кульки, з яких потім робимо невеличкі млинчики та викладаємо їх на пергаментний папір. А ще зверху майбутні булочки можна змастити рослинним молоком та присипати кунжутом. Випікаються такі булочки при ста вісімдесяти градусах всього двадцять хвилин. А я продовжу історію. Сам термін веган з'явився у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у Великобританії, коли Дональд Вотсон заснував Vegan Society. Але сама ідея набагато старіша. Ще у давньоіндійських та східних традиціях люди уникали вбивства тварин, вірячи в ненасильство. І поки булочки випікаються, ми зробимо котлету для бургеру. Для цього на дрібній терці натираємо одну моркву, і за цей час вже відварилася сочевиця. Змішуємо сочевицю з тертою морквою, додаємо туди буквально дрібку сухих вівсяних пластівців. Далі йде копчена паприка за смаком, перець та сіль. А ще можна додати дрібку сухого часнику. Далі вся ця суміш ретельно перемішується, і саме це буде, так би мовити, фаршем для котлет. За бажанням можна ще додати трішки соєвого соусу.
І коли все замішали, робимо невеличкі котлетки. Саме для цього ми використовуємо прес для бургерних котлет. До речі, сьогодні веганство стає все популярнішим. Його обирають не лише з етичних причин, а й заради здоров'я, а головне заради планети. Адже тваринництво – одна з головних причин викидів парникових газів, знищення лісів і забруднення води. Поки булочки доходять, нарізаємо овочі. Спочатку кілечками нарізається томат, далі звичайна цибуля. Ну і взагалі вже час підготувати всі інгредієнти, які будуть використовуватись у веганському бургері. За цей час булочки вже готові. І так само треба запікати ось такі рослинні котлети. Котлети запікаються приблизно вісім хвилин, по чотири хвилини з кожної сторони, при температурі сто вісімдесят градусів. А зверху на ці котлети покладемо ось такий супервеганський сир. Саме в цьому сирі немає жодної краплі тваринного молока і створено його повністю з рослинних інгредієнтів. Приблизно через чотири хвилини перегортаємо котлети та викладаємо на них зверху сир. Та продовжуємо ще запікати приблизно чотири хвилини. А за цей час ми нарізаємо булочки навпіл. Змащуємо кожну булочку вашим улюбленим соусом на рослинній основі. На нижню частину булочки після соусу викладається котлетка з сиром. Зверху на сир викладається нарізана напівкільцями цибуля. Поверх цибулі викладаються нарізані кільцями томати, а зверху на томати викладається шпінат. Верхню частину булочки теж можна змастити соусом. Накриваємо і отримуємо веганські бургери. Ви тільки подивіться, як прикольно вони виглядають. Особисто для мене вони нагадують чимось якісь японські або китайські бургери. І зараз нарешті будемо куштувати. Звісно, якщо ви звикли все життя їсти м'ясо, то цей бургер може вам не сподобатись. Бо, скоріш за все, вам буде в ньому не вистачати саме м'яса. Вікторія, як вегетаріанка, оцінює його на сім із десяти. А моя чесна оцінка як м'ясоїда буде приблизно шість із десяти. Він дійсно смачний, але мені там не вистачало м'яса. І саме тому ми зараз будемо готувати вегетаріанський бургер, в якому буде використовуватись рослинне м'ясо. Як на мене, вегетаріанський бургер робиться простіше. І для початку ми будемо робити соус. Додаємо дві столові ложки діжонської гірчиці в зернах у невелику ємність. І туди ж додаємо одну столову ложку меду, сіль та перець додаємо за смаком. Розпаковуємо вершковий крем-сир та додаємо до гірчиці одну столову ложку сиру. Ретельно все це перемішуємо. А далі нарізаємо так само овочі та солоний огірок. До речі, мені здається, чи у вас лишилося одне незакрите питання. Так чим все ж таки відрізняються вегани від вегетаріанців? Вегетаріанці не їдять м'яса, риби та морепродуктів, але можуть споживати продукти тваринного походження, такі як молоко, сир, яйця, та мед. А вегани йдуть далі. Вони повністю виключають усе, що має тваринне походження. Саме тому виробники вигадують ось такі котлети для бургерів з, так би мовити, рослинного м'яса. І коштує дві таких котлетки двісті тридцять гривень. І ось такий набір у нас вийшов. Котлетки ми теж підсмажимо на грилі. Тож виходить, вегетаріанцям можна їсти молоко, сир, яйця та мед, а веганцям не можна їсти взагалі нічого з тваринного походження, і ще вони не носять шкіру, хутро, вовну, уникають косметики, тестованої на тваринах, дотримуються цього не тільки в їжі, а й у способі життя. Якщо коротко, вегетаріанець не їсть м'яса, а веган не споживає взагалі нічого тваринного. Ну а якщо ви випадково дивитесь це відео вночі, то я вам зараз не дам спати, будете гуглити та шукати, бо насправді ще існують лактовегетаріанці, ововегетаріанці і лакто-ововегетаріанці. Тож можете погуглити, хто це такі. І можете написати у коментарі також. Вегетаріанські бургери складаються так само, тільки під котлету ще додаються мариновані огірки до соусу. Потім на розплавлений сир додається цибуля, на цибулю пару скибочок томатів, а зверху листя салату. І накриваємо другою половинкою булочки. Ось такі вегетаріанські бургери у нас вийшли. Чесно кажучи, візуально котлета в цьому бургері мені більш подобається. А тепер час куштувати. За смаком Вікторія ставить цьому бургеру вісім із десяти. І, чесно кажучи, я теж поставлю вісім із десяти. Ну і нарешті знайомтесь ближче з Вікторією, нашою сьогоднішньою гостею. Вона не тільки вегетаріанка, яка смачно готує, а ще й талановита стріт-арт художниця, яка створює яскраві, гарні і змістовні графіті в офіційно дозволених місцях. Її хобі перетворилося на справжню справу життя. Вікторія також займається відеомейкерством та успішно веде цікавий блог в Інстаграм, де й ділиться своїм мистецтвом і натхненням. А більше творчості Вікторії за посиланням під цим відео. Обов'язково раджу подивитися. А це інформація для м'ясоїдів. Коли їси вегетаріанський бургер, то відчувається, наче їси звичайний м'ясний бургер. І при цьому ти впевнений, що десь тебе найоб. Але бургер дійсно смачний. Дякую, що подивилися, а на цьому всім па-па.